Я негідниця за те, що заступилася за свого хлопця перед моїм батьком. Нещодавно я народила дитину від мого хлопця Ніка, з яким ми разом уже 3 роки. Я працюю медсестрою з божевільним графіком, а Нік раніше працював на складі. Коли я була вагітна, Нік сказав, що хоче залишитися вдома з нашою дитиною хоча б на перші кілька років, тому що в його житті не було батька, і він хоче насолодитися кожною миттю, проведеною з нашою дитиною. Ми обидва погодилися, що це найкраще для нашого малюка. Я походжу з консервативної родини, і мої батьки спочатку були незадоволені тим, що ми народили дитину до шлюбу. Мій батько час від часу натякав Ніку, запитуючи, коли той зробить із мене чесну жінку. Коли я розповіла, що Нік залишатиметься вдома з дитиною, батько зняв окуляри, витер лоба і похитав головою, а більше нічого не сказав. Нещодавно на сімейному заході моя двоюрідна сестра оголосила, що вагітна. Усі вітали її та її чоловіка. Мій батько кинув у їхній бік зауваження: "Поговоріть із Ніком, він експерт у справах з дітьми". Коментар явно мав на меті принизити Ніка, і той лише нервово посміхнувся та кивнув. Пізніше того ж дня наша дитина потребувала зміни підгузка. Я вже збиралася піднятися, щоб це зробити, коли мій батько сказав: "Це хіба не роль Ніка? Ти нічого не робиш, поки моя дочка працює. Міг би хоча б підгузок поміняти, поки вона з нами". Я не витримала. Я сказала батькові припинити ці коментарі. Нік рівноправний партнер у наших стосунках і чудовий батько, який бере на себе більшість догляду за дитиною. Я додала, що тільки тому, що він не брав жодної участі у вихованні мене та моїх братів і сестер, це не означає, що всі чоловіки мають бути такими, і що йому слід змиритися з тим, що часи змінилися, бо зараз це зовсім не рідкість. Настала незручна тиша, і мама швидко перевела розмову на іншу тему. Батько майже весь вечір залишався мовчазним. Після заходу він подзвонив і сказав, що я його принизила перед усією родиною та була надто різкою. Він заявив, що я образила його як батька, і зажадав вибачень. Я сказала, що мені немає за що вибачатися, і що я втомилася від того, що він постійно чіпляється до Ніка. Моя мама погодилася з батьком, що я була надто жорстокою з ним. Тож я не права в цій ситуації?